Уламкове поранення лівої ноги, умовно травмовані, мають зупинити у себе кровотечу. Група цивільних тренується надавати першу домедичну допомогу постраждалим внаслідок ракетної атаки ворога. Теоретичний курс вже пройдений, тепер знання відпрацьовують на практичних заняттях. Базове вміння – накладання пораненому турнікета.
Ми поділяємо людей на групи, розкладаємо умовних постраждалих десь по локації і робимо їм кінцеву точку евакуації, куди групи мають винести постраждалих. Таким чином ми відпрацьовуємо саме правильність евакуації, даби це було менш травматично для постраждалих.
А це евакуація важкопоранених із червоної зони в зелену, де розташований стабілізаційний пункт. Там постраждалому нададуть фахову медичну допомогу, а зараз необхідно врятувати життя людини.
Це просто стабілізація людини, щоб вона дожила до швидкої допомоги. Це не просто порізи, як було раніше, там травми такої тяжкості, як битові, більш там опіки, це були незначні. А з приходом війни характер травм став трішечки інший.
Друга локація – напівзруйнований будинок, куди умовно влучив ворожий балістичний снаряд. Під уламками люди, які потребують допомоги. Під час моделювання ситуації інструктори намагаються зробити її максимально наближеною до реальної. Постраждалих семеро, більшість із них важкі, мають травми кінцівок. За допомогою гриму зімітовані кровотечі. Завдання рятувальникам – надати пораненим термінову допомогу на місці і винести їх із небезпечної зони. Адже один із факторів медицини катастроф – велика кількість травмованих, яких необхідно евакуювати із зони небезпеки.
Вони мають максимально швидко надати допомогу тут, тим, кому воно потрібно саме тут, і максимально швидко евакуювати в безпечне місце і надати більш кваліфіковану допомогу вже там. Я буду стежити за правильністю виконання вправи, за безпекою виконання вправи, щоб це було безпечно для усіх. І буду трохи вносити смуту, кричати, збивати з толку і так далі.
А навіщо?
Щоб люди відчули стрес, бо це вони зараз сприймають як гру. От. А я додам трохи стресу, щоб вони себе відчули в стресових умовах.
В одному з приміщень Сергій, за легендою, у нього важке поранення ноги і венозна кровотеча на руці. Самостійно ходити не можете.
Ні, не можу. Ну, нога і руки я вже чекаю, да, на рятувальників, щоб вони допомогли мені в евакуації.
Чекаєте на рятувальників?
Турникет на ногу, я тебе говорю, на левую ногу турникет, левая нога вся в крови, давай быстрее!
На третій локації по завершенні тренінгу інструктори оцінюють правильність дій рятувальників.
Перші, кого ми виводимо, зелені, ті, хто можуть ходити і в свідомості, правильно?
На ногу турнікет наклали погано, відверто погано. Він з'їхав, його принесли сюди на локацію, в умовну зелену зону. Турнікет вже валявся десь на коліні.
Тепер умовні рятувальники та постраждалі поміняються ролями і ще раз проведуть тренінг, аби всі мали навички порятунку людини. Такі заняття проводяться у рамках міжнародного проєкту «Парамедик Life in Your Hands», який у Запорізькій області реалізують громадські діячі Координаційного центру допомоги. Тренують волонтерів, силовиків, військових, працюють у трудових колективах. Впровадженням змішаного формату у школах навчають також і вчителів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.